Чесні отці, високоповажний пане ректоре Герою України, шановні почесні львів'яни, дорогі друзі, дорога громада. Народження нової книгарні – це як народження дитини, це велика радість. Тому сьогодні ми так родинно зібралися з хорошим настроєм, з великим позитивом. Хто проїжджає по тій вулиці, пам'ятає, що ще декілька місяців тому назад тут була вивіска «Ігрові автомати». Так, це були ігрові автомати, і ми цю гідру задусили. І будемо так далі дусити ту гідру, щоб у всіх тих приміщеннях, які нечесно використовуються, поставали книжкові магазини, поставали бібліотеки, поставали ці приміщення, які дають можливість душі співати, які дають можливість душі радіти. Я хочу подякувати вам за цю вашу наполегливість і твердість, що ви пройшли через ті всі терна, і я всіх запрошую до великої співпраці. Книгарні – пріоритет. Хто має бажання відкривати українські книгарні, приходьте, ми будемо знаходити, ще дамо приміщення. Скільки потрібно, стільки будемо давати, тому що книжок має бути багато. Дякую і тішуся, що ми сьогодні всі разом. Будьте здорові, будьте щасливі, всім бажаю Божої ласки і великої єдності для всіх нас, для нашого міста і для нашої України. Дякую.